Краю мій світанковий, калиновий, барвінковий, білі лілеї на синьому плесі, тиха молитва у піднебессі. То в каміннику скипа білинна Рось, то тихе плесо виколисує віки. Отак у неї здавна повелось, такий вже норов сестроньки ріки. Мов на черінь на камінь вклався вечір, у воду задивився Богуслав. Якийсь тягар судомив йому плечі. Отак стояв, можливо, й Ярослав над Россю, де так гарно навкруги. Великий княже, кланяюсь тобі за Богуслав, прославну нашу Русь, за оповідь ріки про святість перемоги, бо об її покриті крицею пороги трощила голови чужа ординська суть. Вдивляюсь пасма хвиль, сторінки болю, розпіниться, розбурхує грудьми історії віки переді мною, і воєн міражі, і розбуклих доль квітки. Вже волю ми наситились війною. Мій княже, світло в світі засвіти, омий росою росі наші болі і воскреси нам мир, і возвісти над градом цим, укотре, Ярославе, здійнявши руки мудро, Богу слава!